Це як конструктор дитячий, ну точно велика іграшка. Це було ще початок війни. Мені тоді виконалось вісімнадцять років. Пригнали нам автівку трохи більшу і попросили поставити на неї ось таку установку. Кусок труби, та запчастина, така запчастина. З цих запчастин можна або забор зробити, або ось таке. Якщо до нас приїхала автівка і від нас вона виїжджає, ну, два тижні. Приємно просто, коли ти розумієш, що ти не дарма це робив, можна за дванадцять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів стати і влучити. Це як конструктор дитячий. Ви робите те, що вам хочеться позаду автомобіля. Були хлопці, які робили ці установки повністю радіокерованими. І от після цього я зрозумів, що це, ну, точно велика іграшка. Кусок труби, та запчастина, така запчастина. Коли вони ще запчасті лежать, то з цих запчастин можна або забор зробити, або ось таке. Зараз на третьому курсі на галузевому машинобудуванні. Ну, тому я працюю за професією. Також можна назвати, що це галузеві автівки. Вони для військової галузі робляться.
Міг уявити себе в ролі конструктора в такому віці?
Е, ні, ні. Я завжди думав, що закінчується університет, потім пошук роботи, а воно так клацає і одразу вийшло. Спочатку робили просто автівки в гаражах. Звичайні автівки ремонтували, фарбували. Потім нам віддали Ниву цікаву. Ми з неї зробили, обрізали її, поставили туди кулемет. Ну і так почали ставити кулемети на автівки.
Волонтеры молодцы, сделали хороший подарок для З С У.
Хлопці побачили це і пригнали нам автівку трохи більшу. Це був Ford еф триста п'ятдесят. І попросили поставити на неї ось таку установку. Це було ще початок війни. Мені тоді буквально недавно виконалось вісімнадцять років. Передивилися чертежі, які в них були. І почали робити з нуля заново, без чертежів, без нічого. Тобто не було таких запчастин, як хотіли намалювати. Ось це кільце, воно було не таке. Установка на майже всіх чертежах, що нам, на всіх кресленнях, що нам привозили, вона стояла на центральному валі одному. І Ну, чесно, я не розумію, як можна було добитися від е, такої конструкції. Вона виглядала навіть досить хрупко, якоїсь точності. Метал, е, деталі, е, половина була підібрана, сидячи за столом на кухні. Поїхали на металобазу, так прикинули, що треба. Приїхали в гараж, поклали, так, так. І почали потроху, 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 потроху. І воно так все почало складатись, тому далі вже установки почали робити по накатаній, тільки доробляти їх. Таке кільце поворотне є на е, кранах підйомних. А батько зв'язаний з сільським господарством, він сказав, що таке саме кільце, тільки набагато дешевше і простіше його буде знайти, є на тракторних прицепах. Ми поїхали, подивилися на ці кольця до папи в село. Подивились, забрали, привезли, поставили. І так воно потроху-потроху все пішло. Потім наступне було з підйомним редуктором. Теж досить довго його шукали. На парковці, де ми робили першу автівку, в нас був шлагбаум. Ми так походили, подивились, повисіли на ньому, погрались трохи і зрозуміли, що він нам повністю підходить. Та і зняли, поставили.
Випробування редуктора. Два баласта. А ну крути, піднімає?
Коли побачив е, перші результати роботи або почув них, яка була емоція?
Приємно, приємно, та перше відео було дуже гарно знято. Вони знімали на такому на великому пагорбі і ще й проти закату. Ну і зрозуміло, коли вже побачили перші підтвердження влучання, ну, звичайно, посмішка, посмішка потягнулась.
Красота.
Стволи привозять хлопці зазвичай. Це зняті з оркських градів, вони трофейні труби. В нас запчастини, ті, що йдуть від граду, вони майже всі трофейні. Снаряди, труби, приціли, це все шукають хлопці, шукають, знімають з розбитої техніки.
Постріл!
Ми не намагалися повторити за градом, тому що, знову ж таки, у града в нього він стріляє на ураження, тобто, щоб покрити велику площу. А нам треба було, щоб ми стріляли і влучали в ціль. А якщо по-різному вже воно працює, то і сенсу дивитися також немає, як влаштована заводська модель.
Зараз це роблять ще одну установку для хлопців. Це підрамник. Зараз його будуть кріпити до рами. Ось є кріплення, треба зачистити місця сварки і будуть, і будуть вже приварювати, кріпити підрамник. Якщо до нас приїхала автівка і від нас вона виїжджає, ну, два тижні, якщо немає затримки по запчастинам. Є просто різні різновиди цих установок, як вони зроблені. Різні основи взяті, різні редуктора взяті, по-різному люлька зроблена, по-різному вони кріпляться. Досить багато тонкостей, які можна навіть не побачити. Та установка йшла на три труби, ця вже йде на шість труб. Кожна по-своєму цікава, іноді цікава установка із-за автівки, іноді цікава установка із-за того, що туди вводяться якісь нові деталі, та цікаво, вони будуть працювати, не будуть працювати, як вони себе поведуть.
А тут в чому особливість автівки?
Це хаммер, просто його не так часто бачу. Коли нам запропонували привезти хаммер, ми, звичайно, сказали, що приганяйте, зробимо. Це автівка, яка може нести на собі цю вагу, та немає для неї якихось ограничень, вона важча, вона буде більш стабільно працювати. За двадцять установок вже точно. Тобто ми збились після тринадцятої установки, потім, потім збились просто. Можна там відкрити фото, відкрити, порахувати, але ну, немає сенсу це робити, я не бачу. Воно йде і добре. Мабуть, в нашій, в нашій справі нічого складного немає. Все складне ми залишаємо хлопцям, степовим вовкам, щоб вони її вже налаштовували. Бо його треба зробити якраз таки дуже точно, щоб автівка стріляла не туди, а в ціль попадала.
Що у нас правіше тут?
Колись і е, кулемет Максим автор зробив е, в гаражі Максим. Теж е, зараз така війна, що все, що можемо робити, робимо. Не сподіваємось на партнерів з Заходу. Наскільки точно, ну, ну точніше, ніж звичайний град.
А як вдається досягти от більшої точності, кажете, що точніше, ніж звичайний?
Тільки досвід. Чим більше стріляємо, тим частіше влучаємо. Все, все дуже просто.
Приціл п'ятсот тридцять п'ять.
Плюс.
Коли є зворотній зв'язок, тоді автівка, кожна автівка доробляється. Якраз таки в дрібницях вісімдесят відсотків точності. Там трохи підварив, тут на сантиметр подвинув, там на міліметр подвинув.
Наскільки важливо от, е, наявність фідбеку з підрозділами для того, щоб воно працювало?
Без зворотнього зв'язку ми не можемо вдосконалювати автівки. Ми не можемо розуміти, які в них виникли проблеми, чи виникли вони взагалі. Кожна установка робиться під людину. Люди є високі люди, є низькі люди. Є установки ж не тільки такі пікапи, є на грузові автомобілі ставили установки, ставили на маленькі автівки. Так що реально там установка виглядала більше, ніж автівка. Але наразі прийшли до того, що менш ніж ось такі пікапи, ну, не можна використовувати все-таки.
Зараз автівки дамо назву. Ми працюємо, не зупиняємось.
Коли приїжджають, просять зробити їм таку автівку. В першу чергу ми їм розповідаємо техніку безпеки і розповідаємо, що не можна робити, а що треба робити. Ми виготовляємо автівку, далі віддаємо далі хлопцям, степовим вовкам. Вони навчають хлопців стріляти, роблять перший запуск, показують всі тонкості вже, які вони зрозуміли за це досить довгий час роботи на цих установках. Тому в нас іде повністю від початку до самого кінця, щоб хлопці вже могли самі працювати, самі стріляти. Воно приємно просто, коли ти розумієш, що ці якраз таки досить довгий час вдосконалень дає свій вихлоп. Тобто ти бачиш, що ти не дарма це робив. Ну, дуже приємно, коли хлопці виїжджають, військові, і влучають куди треба. Що не треба підходити настільки близько, а можна за дванадцять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів стати і влучити.